Вітаю вас у світі психології, науці, що розкриває таємниці нашого внутрішнього я та допомагає нам зрозуміти складний, але цікавий світ, що нас оточує.
Це не просто сукупність знань, а ключ до розуміння себе, своїх емоцій та глибинних зв'язків, які формують наше життя. Психологія допомагає нам з гідністю долати щоденні виклики, робить нас більш уважними до себе та до тих, хто поруч з нами.
Вона дає нам розуміння того, як ми реагуємо на стрес, звідки беруться конфлікти та втрата мотивації. Але головне, вона надає нам конкретні інструменти, які допомагають ефективно справлятися з цими ситуаціями у повсякденному житті.
Буває, що навіть маючи певні знання, ми не завжди можемо впоратись самотужки. У такі моменти особливо важливо, щоб були поруч люди, які вислухають, зрозуміють і допоможуть поглянути на ситуацію з іншого боку. Адже потреба в підтримці – це природнє і універсальне явище, яке стосується кожного з нас.
Саме тому в нашому коледжі функціонує психологічна служба, щоб кожен студент мав підтримку та турботу. Її мета – допомогти впоратися з емоційними навантаженнями, адаптуватися до нових умов, розвивати стресостійкість і впевненість.
Психологічна служба – це місце, де ти можеш зупинитися, прислухатися до себе, знайти внутрішню рівновагу і зрозуміти, що тобі насправді важливо.
За потреби ти завжди можеш отримати індивідуальну консультацію, взяти участь у тренінгу або опанувати практичні навички.
Психологія вчить нас прислухатися до себе, розуміти інших і не боятися просити про допомогу. Пам'ятай, що ти не самотній, завжди є люди, які готові підтримати тебе на шляху до внутрішньої гармонії.
Ти не сам. Психологічна служба завжди поряд.